В сьогоднішньому відео короткий огляд Hawk Matic HK 1C. Також обов'язково буде короткий тест на швидкість цієї машинки і в кінці її переваги, недоліки, ну, моя особиста думка. Hawk Matic HK 1C. Досить прикольна штучка, але вона не маленька чи маленька, не дуже мобільна. Тобто виглядає вона ось так. Тут є важіль, за допомогою якого йде виготовлення безпосередньо цигарок шляхом подачі тютюну в гільзу. А ззовні, ну, це, мабуть, для шомпола. Ну, тут все просто, нічого такого. Ось тут дуже хороша штука, є змінна синя пімпочка така, вона силіконова. І це дуже класно, тому що коли вона зітреться, а вона зітреться по-любому з часом, її можна буде просто замінити. В комплекті з машинкою було дві штучки про запас, так що, ну, на якийсь певний час має вистачити. Ну і ще от такий класний крутий шомпол був в комплекті. Зразу ось тут таке щось, чи викрутка, чи що воно, непонятно. Ну, а це, мабуть, щось прочистити, якщо ось тут щось сильно заб'ється, мабуть, я не знаю. Підходить сюди. Гарно зроблено з дроту тонкого, відносно м'який, але в той же час досить пружний. Ну, хороший шомпол. Такий в мене був схожий колись у пневматичному пістолеті. Так от почнемо. Безпосередньо сама машинка, ви вже зрозуміли, як вона виглядає і що вона досить немаленька. Порівняно з гільзою, ось вона гільза маленька, пачка цигарок буде виглядати, а ця штука значно більша. Ну, в принципі, починаю виготовлення, як це працює. Важіль треба відвести повністю назад, тоді він звільняє ось тут оцю синю пімпочку. Ну, а далі просто вдягнути гільзу і трошечки тютюну. Я його наче трошечки притрамбовую, але це вже питання таке, справа смаку. Хто хоче там більш пружну цигарку, то можна сильніше заштовхати, хто хоче менш пружну цигарку, то, звичайно, можна менше. Далі виходить, що ось тут треба тримати і просто оцей важіль перевести сюди.
Не знаю, наскільки це зручно, мені не дуже подобається саме ця система, тому що коли на столі, то виходить, якби руки знаходяться підвішеними. І якщо якийсь певний проміжок часу працювати, то ну, наче трошки втомлюєшся. Ось така звичайна цигарка, не дуже сильно забита, бо я тільки трошечки підтрамбував, але досить гарно то, що вже навіть тут, ну, майже нічого не треба поправляти. Тобто, в принципі, її вже можна використовувати. Зроблю ще одну більш пружну, не просто більш пружну, а зараз просто туди запхаю тютюн, наскільки це можливо, затрамбую. Для того, щоб зрозуміти. Вологість цього тютюну приблизно 70%. Ось я гарно, гарно, гарно заштовхав туди. Як я це перевірив? Звичайним гігрометром. Просто поклав його на тютюн, і він вимірює. Ось я гарно, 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 сильно заштовхав. Ось мені дуже подобається ця машинка цим, що заштовхав, тепер треба, звичайно, гарно тримати. І погнав. Вон важіль вже йде туго, але він йде. І цигарку він зробив, вона наче палка. Вона настільки тверда, що майже не вжимається. І що сухий тютюн, що вологий тютюн, що такий середній, як у мене, то він забиває його в будь-якому випадку. Ну, там сильніше тиснути, слабше тиснути, але в будь-якому випадку він в гільзу напхає те, що ви сюди поклали. І це мені дуже подобається. Мені здається, що цю машинку було б дуже зручно використовувати не на столі, а, знаєте, наче на такому журнальному столику, щоб вона наче трошки нижче була. І тоді мені здається, що це було б досить гарно. Але, на жаль, у мене немає такого столика, тому я працюю за звичайним столом. Ось ще одна цигарка. Ну, це вже звичайна, звичайної такої, наче фабричної приблизно, як воно називається, пружності. От. І вже ось таке, в принципі, маємо. Додам ще ось тут зроблено дуже класно. Як ви бачите, що тут іде кут, ну, приблизно 45 градусів. Тобто, коли... А він постійно висипається трошки тютюну звідси, з цієї трубочки, і він залишається тут. І він зразу падає вниз. В принципі, і тут досить відстані між самою поличкою і трубочкою, ну і плюс кут. І він легко, швидко падає вниз. Це дуже продумано класний момент. От. Ну, крім того, він тут ще використаний в дизайні, але з технічної точки зору це дуже класний момент. Ще хочу звернути вашу увагу на те, що коли виробляється гільза, ось зараз зверніть, будь ласка, на звук. Наскільки звук, ну, скажімо так, природній для гідравліки, для техніки. Тобто нічого не скрипить, нічого не зищить, в принципі, ну, трошечки там щось скрипнуло, да? От. І виходить, що ця машинка вже відпрацювала, я не знаю скільки, ну, не 1000 гільз. Ну, кілька тисяч я вже зробив. І користуюсь приблизно місяців 4, десь так, може 5, не знаю. І вона не скрипить нічого і працює як в перший день, як то кажуть, коли я її придбав. Не показав головне, як безпосередньо сама цигарка виходить. Бо завжди було наче закрите рукою. Ось туди тютюну трошки подав і далі тут тримаю. Ну і безпосередньо ось сам він цей момент. Все, вона впала. Вона готова. Тепер повільно, як це працює. Важіль завжди тут, бо коли він стоїть ось так, він вже прижимає ось цю синю пімпочку до трубочки. Ось гільзочка. Трошечки подав туди тютюну, ну, бо сам він туди не падає, вірніше падає, але дуже мало. Трошечки наче притрамбував і повільненько поїхав. Ось так воно працює. Все готово. Ну і для тих, хто любить змагання, ось я підібрав, відрахував 20 гільз для цигарок. А хочу зробити такий тест на швидкість. Я не буду поспішати, буду це робити, ну, як я звичайно роблю. Не спішити, нічого такого. Просто як получиться, так получиться.
Ось так, не поспішаючи, приблизно за 5 хвилин, вологість тютюну 71%, температура 24 градуси. Зробив 20 цигарок, досить хорошої якості, тому що вона повністю рівномірно забита аж до самого фільтра. Додам ще, дуже гарно працює із фільтрами 15 мм, як цей, і з фільтрами 20 мм. Ну, з фільтрами 20 мм він буде просто тут більше тютюну частіше залишати. Тут деякі цигарки получаються інколи, що тут не треба поправляти, а там доведеться поправляти всі. Ну, це таке, я не думаю, що це прямо якийсь важливий момент. Ну і тепер перейду до висновку. Ось 20 цигарок за 5 хвилин. Ось так вони всі виглядають. Всі рівномірно тугенько забиті, гарненько можна розім'яти, підсушити, зволожити, кому як подобається. Так от, до висновків. Почну з переваг. Дві основні переваги – це оця силіконова насадочка змінна, що дуже класно, просто змінити насадочку. Я, правда, ще не знаю, як її там звідти стягнути. Ну, враховуючи те, що вона м'яка, її можна буде, мабуть, стягнути, не розбираючи всю машинку. А може і доведеться розбирати машинку, зняти гільзу. Ну, ось цей трубочку. Друга перевага – це ось цей кут і відносно велика відстань між трубочкою і кутом. Тютюн завжди легко вниз падає. Ну, ви самі бачили, що я поправляв тютюн тут тільки коли стирчало вже безпосередньо ось тут прямо з трубочки. Досить м'яко йде, легко, якщо не сильно там прямо вообще затрамбовувати тютюн, це все робиться досить легко, немає жодних, як то кажуть, зусиль. Якщо вже сильно затрамбував, це знову ж таки перевага. Він виштовхує, він робить цигарку. Тобто він не зупиняється і не залишає частково тютюн тут, там якось на середині. Ні, можна повністю дотиснути, але треба невелике зусилля. І він випхне готову цигарку. Ну, в разі помилки там чи ще чогось. Тобто пристрій дуже класний, мені він дуже подобається. З недоліків, що ми маємо? Ну, єдиний недолік, можливо, ну, важко сказати, що це недолік, це його розмір. Він дуже, з одного боку, це недолік, з іншого перевага, тому що він зручний у використанні, тобто його зручно тримати ось тут, тут все зроблено ось під палець, під руку. Ну, тут дуже зручно, знову ж таки, дуже зручно це все ось важіль цей повертати, да? Ага.
Тому розмір, ну не знаю, недолік чи не недолік, це, як скажемо, кому як. Недоліком, скоріш за все, буде мобільність. Його незручно, наприклад, брати з собою в дорогу десь там у рюкзачку чи в торбочці. Якщо подорожувати машиною, то, звичайно, байдуже. А якщо своїм ходом, там на велику, чи якось пішки, чи ще якось транспортом, ну, то він займає місце. Це теж, ну, не знаю, можливо, недолік, можливо, ні. Напишіть, як ви вважаєте, які в нього є недоліки, які в нього є переваги. Ну, з того відео, на основі відео, яке ви подивилися. Мені буде дуже цікаво, бо я не можу все врахувати, якісь всі особливості, бо в кожного своя думка, у кожного свої якісь інтереси. От. І те, що якби оцей важіль якось інакше був змонтований механізм, щоб було зручно саме на столі. Бо, наприклад, зробити кілька цигарок, ну, взагалі не проблема. А якщо засісти так на 100, на 200 цигарок, щоб зараз зробити, то десь трошки, виходить, руки на весу, ну, висять в повітрі, і це, ну, на мою думку, не зовсім зручно. Тобто, умовно кажучи, він має тільки переваги, недоліки досить умовні, тобто кому як. Комусь подобається, комусь не подобається. Я думаю, тут справа зручності, справа смаку. Ось такий получився короткий огляд. Ну, на цьому все. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. А починалось все так. Отримав я отаку посилочку. Тут ось навіть щось намальоване. Так не йде. Інструкція. Якісь сині пімпочки.
Така нормальна щітка, щоб чистити. До рушниці може підійти. І ось такий він сам по собі досить немаленький. Це, я так розумію, тут тримаю одною рукою, а тут іншою воно має спрацьовувати. А ті сині пімпочки, ось тут, бачите, синя пімпочка – це ущільнювач гільзи, вже враховано недоліки стирання механізму, тобто їх можна просто замінити через деякий час. Ну, і в принципі все.